Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Всім теплий привіт! Рада зустрічі! Я Софія. І ви у моєму творчому просторі. Тут про натхнення, в'язання та речі, які можна створити власноруч. Приємного перегляду! Хто додивився моє попереднє відео до кінця, вже знає, про що буде сьогоднішнє. Додам трохи передісторії. Якось поїхала я в Юск, щоб придбати ялинкові прикраси та ялинку. І вже при вході в торговий центр я звернула увагу, що кожна друга людина несе його. Переступивши поріг магазину, мене відразу оточили гноми в кошиках, гноми в ящиках, гноми на полицях, гноми в руках, повсюду гноми. Якесь шаленство, подумала я. Мені теж потрібно, подумав мій внутрішній шопоголік. Я зроблю його сама, подумала моя творча душа. І пішла замовляти пряжу.
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
У цьому процесі я буду використовувати пряжу українського виробництва «Вівчарі». Я вже маю досвід роботи з нею, оскільки часто використовую при в'язанні рукавичок та шкарпеток. Оскільки наш гном буде в'язаним, обов'язковим елементом будуть спиці. Вони можуть бути як кругові, так і роз'ємні. Мені до вподоби роз'ємні панчішні, проте вони в мене доволі короткі, і я користуюся стоперами, щоб петлі не злітали. Ці великі скріпки – маячки. Ними я рахую кількість відв'язаних рядів. Голка знадобиться для зшивання деталей. Краще брати з великим вушком та негострим кінцем. Знадобиться також сантиметрова стрічка або ж просто лінійка. Будь-які ножниці, гачок як додаткова опція. Скрепки або ж маячки можна замінити альтернативним варіантом – електронним рахувальником рядів. В'яжемо зразок. Це важливий крок перед початком роботи. Саме від зразка залежать наші розрахунки, кількість набору петель та згодом і готовий результат та розмір нашого гнома. Спершу я відв'язала зразок у одну нитку. Як на мене, він вийшов доволі непоганий. Полотно пластичне, пухнасте, проте доволі тонке.
Другий варіант у дві нитки, і, на мій смак, цей варіант мені видався кращим. Перед початком розрахунків зразок потрібно випрати, оскільки нитка вовняна, вона може сісти або ж навпаки розтягнутися. Ці розрахунки, про які я вам буду розповідати, будуть трохи далі на екрані. Ви зможете зупинити відео та зробити собі скрін. А зараз трохи детальніше. Для зразку я набирала десять петлів та дві кромочні і пров'язувала догори п'ятнадцять петель, тобто п'ятнадцять рядів. Ширина десяти петель вісім сантиметрів, висота десяти петель п'ять з половиною сантиметрів. Далі користуємося простою формулою. вісім сантиметрів дорівнює десять петель, один сантиметр дорівнює х. І те ж саме повторюємо для висоти. В моєму випадку основа гнома, тобто тулуб, буде приблизно тридцять сантиметрів. Саме тому це значення тридцять сантиметрів ми множимо на один двадцять п'ять, тобто кількість петель в одному сантиметрі, та отримуємо число тридцять сім з половиною. Заокруглюємо його до цілого значення і отримуємо сорок петель набору. Крок один. В'яжемо тулуб. Складаємо наші дві нитки разом, робимо повітряну петлю та починаємо набір. Тут я буду використовувати не класичний набір довгий хвіст, а набирати петлі накидом. Ви можете користуватися будь-яким зручним способом для вас, це не відіграє суттєвої різниці. Набираємо таким чином сорок петель. Перший ряд я пров'язую стабілізаційний виворітніми петлями. Завожу праву спицю під ліву стінку, вона дивиться на нас, накидаю нитку та пров'язую. Крайню петлю ряду будемо пров'язувати завжди виворітньою. Наступний ряд лицевий. Завожу праву спицю перед правою стінкою, вона знаходиться подалі від нас, накидаю нитку та пров'язую.
Під час в'язання я люблю переглядати серіали та фільми. Зараз, для прикладу, вже втретє переглядаю «Аббатство». А що з останнього дивились ви? Порекомендуйте, будь ласка, цікаві серіали або ж фільми у коментарях. Дякую. Пров'язуємо лицевими та виворітніми петлями полотно висотою п'ятнадцять сантиметрів. І переходимо до вив'язування бороди. Отож, борода – це трикутник, який ми будемо в'язати знизу до гори, висотою приблизно десять-дванадцять сантиметрів. Я розділила на чотири частини кількість петель тулуба і отримала десять петель. Це та кількість петель, яка має залишитись на спицях, коли ми зробимо всі прибавки. Додаємо ще дві крайніх петлі, а також одну додаткову петлю, одинадцяту, оскільки починати ми наше в'язання будемо з трьох петель. Набираю три петлі на спицю тим ж самим способом, яким набирала основу. Нульовий ряд стабілізаційний, тобто виворітній. А далі, згідно картинки на екрані, в'яжемо лицеві та виворітні до четвертого ряду. Додавати петлі ми будемо у виворітніх рядах, починаючи з четвертого ряду. Першу петлю ми знімаємо, далі накидаємо нитку на спицю, пров'язуємо крайню петлю. В лицьовому ряді ми ці накиди будемо пров'язувати. Першу петлю знову знімаємо. Накид з правого боку розвертаємо таким чином, що права стінка дивилася на нас. Заводимо спицю всередину, поверх лівої стінки та пров'язуємо. Петлі без накиду в'яжемо згідно малюнку. Щоб зробити накид з лівого боку, ми заводимо петлю під стінку та пров'язуємо. На малюнку я накиди позначила червоним кольором. Продовжуємо відв'язувати бороду, у моєму випадку це двадцять вісім рядів. Наступний крок – відв'язування рук. Якщо зобразити схематично, руки – це прямокутник, який можна розділити навпіл. Я їх в'язатиму двома кольорами, щоб було цікавіше, проте цей крок можна опустити і в'язати одним кольором.
На в'язання кожної з половинок я беру по чотири петлі, тобто в сумі вісім, і також дві кромкові. Висота буде така ж, як у бороди, десять-дванадцять сантиметрів. В'язатиму знизу догори, тому набір починаю з сірого кольору. Відв'язавши сірим кольором одну деталь, відразу починаю в'язати другу. Так деталі буде легше зробити симетричними. Пров'язавши сірим потрібну висоту, в моєму випадку це десять рядів, вводимо у в'язання червону нитку та продовжуємо в'язати нею. Тепер нам потрібно зробити так, щоб руки були не плоским полотном, а об'ємним. Обережно знімаємо петлі зі спиці, згинаємо наше полотно навпіл, таким чином, щоб шов залишався позаду, тобто наші кромкові петлі були ззаду. Беремо в руки одну спицю і будемо повертати петлі назад. Цих десять петель умовно ділимо по п'ять. І захоплюючи одну петлю позаду полотна, одну попереду полотна, починаємо почергово вертати їх на спицю. Те ж саме виконуємо з другою рукою. Далі нам потрібно ці петлі об'єднати між собою та пров'язати разом. Я буду пров'язувати дві разом з виворітньої сторони, щоб потім отримати п'ять петель на спиці.
Деталі основи, борода та рук готові. Тепер їх потрібно об'єднати разом. Я починаю з того, що маркером помічаю середину полотна основи. Далі знаходжу середину бороди, відраховую на основі половину петель бороди, у моєму випадку це шість, і також ставлю маркер. Далі додаю по п'ять петель з кожної сторони, де мають бути у нас руки. Отож, петлі до першого маркера ми просто переносимо, не пров'язуючи на іншу спицю. Далі беремо деталь руки і почергово переносимо одну петлю з деталі руки, одну петлю з деталі основи. Ходимо до маркера, яким ми відмічали місце розташування бороди, і робимо все те саме. Одна петля з деталі бороди, одна петля з деталі основи. Повторюємо все те саме до кінця полотна. Половина роботи позаду. Нам залишилось відв'язати лише ковпак.
Його в'язати ми будемо також знизу до гори, проте цього разу будемо робити не додавання петель, як ми робили в бороді, а збавляння петель. Накиди ми робили у виворітніх рядах і пров'язували їх у лицевих, а збавляти петлі ми будемо лише у лицьових рядах. Для того, щоб утворився відігнутий край капелюха, нам потрібно пров'язати декілька рядів окремо від полотна основи. І коли все готово, розпочинаємо наше в'язання. Першим кроком нам потрібно об'єднати все в'язання в одне полотно. Це ми будемо робити тим ж самим способом, про який я розповідала раніше. Заводимо праву спицю у петлю шапки і у петлю основи. Накидаємо нитку та пров'язуємо ці дві петлі разом. Також важливо пам'ятати, що у нас є подвоєні петлі. Вони починаються з моменту приєднання першої руки. В цьому випадку все теж доволі просто. Заводимо праву спицю у одну петлю шапки та у дві петлі основи і пров'язуємо разом. Зараз на екрані ви бачите схематичний малюнок шапки, де червоним відмічені лицеві ряди з прибавками. І про них тепер детальніше. Ряд з прибавкою ми починаємо з того, що знімаємо першу петлю, другу пров'язуємо за малюнком, тобто лицевою, і з правого боку ми будемо робити збавляння з нахилом вліво. Перше нам потрібно перевірити, чи ліві стінки петель дивляться в нашу сторону. Вводимо праву спицю у дві петлі, накидаємо нитку та пров'язуємо разом. Таким чином ми отримуємо збавляння з нахилом вліво. І відразу трохи детальніше про збавляння з нахилом вправо. Цього разу дві петлі полотна нам потрібно розвернути, тобто зробити так, щоб дві праві стінки дивилися в нашу сторону. При збавлянні вліво ми заводили праву спицю праворуч. При збавлянні петель вправо, навпаки, нам потрібно завести праву спицю ліворуч. Накидаємо нитку та пров'язуємо їх разом.
Збавляння петель з лівого боку ми починаємо тоді, коли на лівій спиці залишається чотири петлі. Дві збавляємо, одну пров'язуємо лицевою і одну пров'язуємо виворітньою як крайню. Продовжуємо в'язати полотно шапки згідно схеми, допоки у нас не залишиться одна петля. І нарешті основна частина роботи вже позаду. Тепер залишилося лише випрати нашу деталь, зшити її та набити синтепоном. Натуральну вовну зазвичай я перу вручну у воді кімнатної температури. На горизонтальну поверхню кладу рушник, зверху розкладаю полотно і скручую це все у валик, щоб віджати зайву воду. Наступного дня, коли вже все добре просохло, можемо розпочинати роботу над зшиванням. Щоб уникнути зайвих вузлів, я зшиватиму ниткою, яка залишилася після в'язання. Якщо ж вона занадто коротка, можна взяти нитку того кольору, яка була у нас раніше в роботі. Я розпочинаю з того, що ховаю всі зайві нитки, для прикладу, у полотні. Далі зшиваю руки. Заселяю нитку у голку та починаю зшивати, підхоплюючи крайні петлі. На сірому полотні колір нитки змінюю, для того, щоб не було її видно. Також важливо залишити отвір, щоб потім через нього можна було набити синтепоном руку. Наступний крок – зшивання основи. Зшиваємо спершу сіре полотно, потім його кінець завертаємо всередину та переходимо до зшивання червоного полотна. Потім все вивертаємо. У важкодоступних місцях я допомагаю собі олівцем. Перевіряємо наші шви на міцність та переходимо до набивання синтепоном. У мене є залишки утеплювача з попередніх проєктів, саме тому я буду використовувати його. Нарізаю на дрібні рівномірні шматки, щоб не було потовщень.
І не забуваємо про обидві руки. Як альтернативу можна придбати наповнювач для іграшок. Він доволі бюджетний, безпечний та легкий у використанні. Зшиваємо отвори на тулубі та руках, вхоплюємо голкою крайні петлі та добре затягуємо. Робимо декілька хаотичних стібків, щоб закріпити нитку та щоб дно було плоске. І хто б міг подумати, що один проект виросте у цілих три. Я знімаю це відео вже третій раз, у мене то все зняте з камери зникне, то аудіо пропаде. І в будь-якому випадку я задоволена результатом. А як вам? Зв'язали б собі такого? Дякую за перегляд і до зустрічі у наступних відео. Па-па!